Доброго ранку, діти! Сьогодні пропоную вам поговорити про професії. Кажуть, що вибір професії – це друге народження людини. Від того, наскільки влучно ти обереш свій життєвий шлях, залежить, яке місце в суспільстві ти будеш посідати. А що таке, діти, професія? Професія – це робота, яку людина для себе обрала. Чи можна ще сказати справа, якою людина займається в житті? Запрошую вас до цікавого світу професій. Я буду загадувати загадки, а ви називати професії. Всі готові? Тоді починаємо. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою, тканиною, строчить швейною машиною? Швачка. Там, де він, чудові пахощі, на дітей чекають ласощі, шоколадки і цукерки з начинками, тістечка із кремом і родзинками. Кондитер. Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники й медівники. Пекар. Він для кожної людини ліки має, вітаміни. Прочитай рецепт уважно, що і як робить підкаже. Аптекар. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Лікар. У театрі грає ролі, нині вчителя у школі, завтра буде інша роль, то бідняк він, то король. Актор. Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає. Вихователька. Як приходимо у клас, там чекає він на нас, вчить писати і читати і невтомно працювати. Вчитель. Квіточки попідливає, кущики попідстригає, для рослинок чарівник, любить землю садівник. В трубах дірочки латає, в них несправність виправляє. Труб і кранів чудо-технік, добрий дядечко сантехнік.
Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Слоненяті чи качаті, котеняті чи курчаті, дасть пігулку чи відвар, друг тварин – ветеринар. Він воює з жовтим падолистом, щоб було в дворі охайно й чисто. Рано вранці чути вжик та вжик, підмітає тротуар двірник. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Інструмент бере у руки, линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добре грає музикант. Чи сподобалось вам відгадувати загадки? Які професії ви ще знаєте? Як ви вважаєте, чи всі професії важливі та потрібні? Чому? Ким ви хочете бути у майбутньому? Молодці, діти! До побачення, до нових зустрічей!